Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В тринадцятому каталозі ми маємо чудову пропозицію щодо помади THE ONE з ефектом об'єму п'ять в одному. Помада мала запуск шість місяців тому і продукт пройшов перевірення ринком. Помада має інтенсивне покриття з одного нанесення, зволоження і стійкість до восьми годин, а також за рахунок світловідбивних часточок і спеціального комплексу, який покращує мікроциркуляцію, трошечки збільшує об'єм вуст. Я вирішила накануні цієї пропозиції нагадати вам свотчі. Як ви бачите, помада з ефектом об'єму п'ять в одному THE ONE має десять тонів. В цьому розділі я вам нагадаю нюдові тони цієї лінійки. сорок три двісті дев'яносто п'ять кремовий нюд, сорок три двісті дев'яносто шість попеляста троянда, сорок три двісті дев'яносто сім елегантний рожевий. сорок три двісті дев'яносто п'ять кремовий нюд. Як ви бачите, помада має явний такий персиковий підтон. сорок три двісті дев'яносто шість попеляста троянда. сорок три двісті дев'яносто сім елегантний рожевий. Три ягідних відтінка в лінійці помад: сорок три двісті дев'яносто вісім дика вишня, сорок три двісті дев'яносто дев'ять ягідний мікс, сорок три триста три пишна слива, сорок три двісті дев'яносто вісім дика вишня. сорок три двісті дев'яносто дев'ять ягідний мікс. сорок три триста три пишна слива. Цей колір покращує білизну вашої емалі. Такий лайфхак, кому він іде.
Три небезпечних відтінка лінійки помади. Теплий корал, гарячий шоколад і насичений винний. Ці відтінки підходять не всім. Теплий корал, гарячий шоколад, насичений винний. До речі, колір цих помад зараз входить в тренд. І от саме кремова структура цієї помади дає такий невеликий блиск, і губи не виглядають зменшеними. І до того ж в неї в склад входить комплекс спеціальний, який покращує мікроциркуляцію. Тобто, як варіант темної помади, це непоганий варіант. сорок три триста два класичний червоний. Класичний червоний. Друзі, помада п'ять в одному The One з ефектом об'єму безумовно заслуговує на вашу увагу. Вона має відмінний склад і е, покращує мікроциркуляцію, що є важливим антивіковим аспектом. Зверніть вашу увагу. І як бонус я покажу вам зараз стан своїх губ, чи вони збільшились, оскільки я нанесла десять разів різні кольори підряд. Ви бачите мої губи після того, як я десять разів наносила десять тонів помади, їх знімала. Подивіться, колір вуст покращився, об'єм збільшився трошки, але вона не надає якогось спеціального об'єму вашим губам. Вона відновлює ваш об'єм, який природньо був у ваших вуст, коли у вас була нормальна мікроциркуляція. І оскільки помадка трошки підшліфовує вуста за рахунок мікрочасточок, добре її використовувати, наприклад, на ніч бальзамчиком з ефектом об'єму. Він має, бачите, два таких стрижня, біленький з, з водоростями морськими, який також працює на збільшення вуст, і пом'якшення. А також можна обрати, там є три кольори, ви можете обрати за своїм бажанням.
Бачите, як він гарно покращує стан ваших вуст. Просто прекрасний продукт. І з помадою, з ефектом об'єму вони просто працюють пліч-опліч і дають гарні результати. Я всім дякую за перегляд. Маю надію, що мій огляд був вам корисним.